Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Літо триває і місячний календар городно-садових робіт на липень дві тисячі двадцять четвертого року стане у пригоді усім городникам. Він допоможе спланувати графік робіт з урахуванням сприятливих днів місячного календаря. Календар складено для усієї території України за київським часом. А далі по днях. перше та друге липня, спадаючий місяць у Тільці. Тілець – це дуже родючий знак, плідний та вологий. Якщо хочете щось посадити чи посіяти, садіть та сійте у ці дні і у цей знак. Можна також саджати дерева, кущі, декоративно-квітучі, а також будь-які інші рослини. Також буде добре провести пікіровку, полив, покос газону, він буде повільно відростати, розпушування ґрунту, обрізку дерев та кущів, а також консервування та соління. третє та четверте липня, спадаючий місяць у Близнюках. Це малородючий та сухий знак. В ньому можна сіяти та саджати лише витки рослини та стручкові, які мають вуса. У ці дні буде сприятливе розпушування ґрунту, підгортання, прополка бур'янів, а також викопування на довге храніння цибулин та бульби, а ще оприскування від шкідників, внесення добрив, покос газону і усіляке консервування та соління. п'яте липня, спадаючий місяць у раці. Дуже родючий та вологий знак, який дає рясний врожай, соковиті та смачні плоди. Можна сіяти та саджати усе, що не для довгого зберігання, для їжі та консервування. Ще це дуже гарний знак для посіву та посадки баштанних. Добре пересаджувати рослини, дерева, кущі, квіти. А ще сприятливою буде закладка компосту, полив, розпушування ґрунту, щеплення та усілякі підгодівлі. шосте липня. Молодик у раці. Відпочиваємо і нічого не робимо з рослинами та з землею у цей день. сьоме, восьме та дев'яте липня до сімнадцятої години. Зростаючий місяць у Леві. Неродючий, сухий знак. Тому, якщо хочете сіяти та саджати, пропустіть ці дні. Не треба ні саджати, ні сіяти, ні пересаджувати. Можливо лише оранка ґрунту, розпушування, підгортання. Прополка бур'янів буде дуже ефективною, а ще оприскування, покос газону, консервування, соління і викопування цибулин та бульб.
дев'яте липня з сімнадцятої години, десяте та одинадцяте липня, зростаючий місяць у Діві. Це малородючий знак, можна сіяти лише однорічні квіти. А ще можлива пікіровка і пересадка рослин, кущів, обрізка, полив. Можна займатися прополкою та знищення бур'янів, це буде дуже ефективно, а ще вносити добрива. дванадцяте, тринадцяте та чотирнадцяте липня до вісімнадцятої години. Це зростаючий місяць у Терезах. І це гарний знак, родючий, вологий, можна сіяти, саджати усе – овочі, фрукти, квіти, фруктові дерева та кущі. Гарний знак для посіву та посадок баштанних. А ще можна проводити полив та підживлення рослин, обрізку і збирання усіляких коренеплодів на тривале зберігання. чотирнадцяте липня з вісімнадцятої години, п'ятнадцяте та шістнадцяте липня, зростаючий місяць у Скорпіоні. Дуже родючий знак, коли можна посіяти та посадити усе, а ще пересаджувати. Також рекомендоване у ці дні щеплення, полив, підживлення органічними і мінеральними добривами, закладка компосту і усіляке консервування та соління. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте липня до одинадцятої години, зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак, він дає незначний врожай. Можливий лише посів чи посадка декоративно-квітучих рослин. У ці дні сприятливим буде розпушування та підгортання ґрунту, обробка від шкідників, проріджування сходів, а ще прополка, збирання коренеплодів та цибулевих на довге зберігання і різноманітне консервування та соління. дев'ятнадцяте липня з одинадцятої години, двадцяте липня, зростаючий у Козерозі. Гарний знак, можна сіяти, саджати, пересаджувати, а ще буде сприятливою обрізка, прищіпка, щеплення, усіляке різноманітне підживлення рослин, заготівля сіна, захист від хвороб і шкідників, а також збирання на тривале зберігання та на насіння, консервування та соління. двадцять перше липня. Повня у Козерозі. Нічого не робимо на землі, на землі та з рослинами у цей день. двадцять друге та двадцять третє липня до шістнадцятої години, спадаючий місяць у Водолії. Безплідний, сухий знак. Не сіємо, не саджаємо, не пересаджуємо. Сприятливим буде видалення бур'янів, оранка ґрунту, розпушування і підгортання, прополка і проріджування сходів, а ще викопування на тривале зберігання цибулин та картоплі.
двадцять третє з шістнадцятої години, двадцять четверте та двадцять п'яте липня, спадаючий місяць у рибах. Це дуже продуктивний та вологий знак, який дає рясний врожай, плоди соковиті та смачні. Можна посадити, посіяти усе, що піде на їжу та на консервування. Дуже гарний знак для посіву баштанних. А ще сприятливим буде полив, розпушування ґрунту, різноманітні підгодівлі, обрізка кущів та дерев. двадцять шосте та двадцять сьоме липня, спадаючий місяць у Овні, неродючий знак, який дає слабкі рослини та мінімальний врожай. Можна лише посіяти зелень, салат та шпинат. Рекомендована оранка ґрунту, розпушування, підгортання, проріджування сходів, різноманітна обробка від шкідників буде дуже ефективною, а ще збір на тривале зберігання усіх культур, зрізання квітів, сінокос, заготівля соків та вина. двадцять восьме та двадцять дев'яте липня, спадаючий місяць у тільці, дуже родючий, плідний та вологий знак. Можна посадити, посіяти чи пересадити усе, що вам потрібно. Можна саджати дерева, кущі, квіти, а ще проводити пікіровку, полив, покос газонів, розпушування ґрунту, обрізку кущів та дерев, а також усіляке консервування, соління і викопування цибулинних. тридцяте та тридцять перше липня, спадаючий місяць у Близнюках, малородючий сухий знак. Сприятливим у ці дні буде викопування цибу-, цибулинних на довге зберігання, також розпушування ґрунту, підгортання, прополка бур'янів, оприскування від різноманітних шкідників, внесення добрив, покос газону, щоб він повільніше відростав, і різноманітне консервування та соління. Тож, таким є місячний календар садівника та городника на липень дві тисячі двадцять четвертого року.